Вітаю, з вами Брайан Трейсі, і сьогодні я розповім вам про те, як швидко замотивувати самого себе. Кожен день дарує вам двадцять чотири нові години, щоб ви могли зробити щось значуще, незалежно від того, що було вчора. З достатньою мотивацією майже все можливо. Однак мотивація не з'являється за помахом пальця, і коли її бракує, навіть прості завдання можуть здаватися серйозними перешкодами. Тому потрібно взяти під контроль свою мотивацію і навчитися швидко мотивувати себе, незалежно від завдань, які стоять перед вами. Звісно, найкращий спосіб залишатися в тонусі весь день – це замотивувати себе з самого ранку. Якщо хочете максимально розігнати свій день, ось три прийоми, як запустити механізм своєї мотивації всього за шістдесят секунд. Перший. Робіть позитивні афірмації. Цінність користі від афірмацій дуже недооцінена. Позитивні афірмації можуть допомогти досягти найрізноманітніших цілей, але вони особливо ефективні для підсилення мотивації. Якщо досить часто повторювати щось вголос, дуже скоро підсвідомість починає сприймати це як реальність. Відомо, що підсвідомість не розрізняє вигадку і реальність. Тому позитивні твердження чудово працюють, коли потрібно переконати підсвідомість у тому, що ви достатньо вмотивовані, заряджені і готові вирішити будь-яке завдання. Ось приклади моїх улюблених позитивних афірмацій для підняття власної мотивації. Я подобаюся собі. Я подобаюся собі. Я подобаюся собі. І я люблю свою роботу. Я подобаюся собі. І я люблю свою роботу. Або так. Я найкращий у своїй справі. Я собі подобаюся. Я найкращий. Я люблю свою роботу. Ці фрази чудово мотивують. І пам'ятайте, що ви стаєте тим, про що думаєте найчастіше, а думаєте ви про те, про що найчастіше говорите. Коли вам потрібен швидкий заряд мотивації, підійдіть до дзеркала і кілька разів повторіть ці твердження. Я собі подобаюся. Я люблю свою роботу. Я найкращий. Спочатку це може здатися вам безглуздим, але чим більше ви будете повторювати ці твердження, тим швидше відчуєте непохитну впевненість у будь-якій ситуації. Далі. Плануйте свій день напередодні ввечері. Мотивація та планування доповнюють одне одного. Тому наймотивованіші люди не дарма добре організовані і дотримуються свого плану.
Якщо щовечора ви будете приділяти час плануванню наступного дня, складати список, записувати необхідні завдання, розставляти їх за пріоритетом, то засинатимете з цими думками, а коли прокинетеся, у вас буде набагато більше мотивації, щоб негайно почати діяти. Планування дня напередодні ввечері підвищує вашу мотивацію з кількох причин. По-перше, такий підхід усуває вакуум, що виникає за відсутності плану. Якщо ви прокидаєтеся без чіткого уявлення про свої плани на день, то з набагато більшою ймовірністю заповните цю порожнечу відволікаючими та марними справами. Однак, якщо ви починаєте день, дивлячись на план, вам буде набагато легше зберігати концентрацію. По-друге, планування напередодні ще й активує вашу підсвідомість. Коли ви плануєте свій день перед сном, ці плани будуть оброблятися підсвідомістю всю ніч, допомагаючи вам прокинутися з енергією та готовністю виконати всі завдання зі списку. Запам'ятайте, плануйте весь свій тиждень наперед, а щодня напередодні. Так ви будете набагато мотивованішими та успішнішими. І останнє. Щодня записуйте та переглядайте свої цілі. Переписування та коригування цілей – це ще один дуже корисний прийом. Ви можете записувати як свої короткострокові цілі, які плануєте досягти цього ж дня, так і довгострокові, над якими працюєте вже багато років. Або щось середнє. Головне – записати список найважливіших для вас цілей на цей ранок. Сам факт переписування ваших цілей підсилює вашу мотивацію, тому що ви нагадуєте собі своє головне навіщо. Часто щоденні справи та завдання можуть здаватися нудними і незначущими, і тому іноді важко знайти в собі сили для їх виконання. Переписуючи свої цілі щоранку, ви пов'язуєте рутинні завдання із загальною масштабною картиною, нагадуючи собі про ту важливу роль, яку вони відіграють на шляху досягнення ваших головних цілей. Дуже часто потрібно лише це просте нагадування, щоб замотивувати себе на повну щоранку, як запуск човнового мотора, і розігнатися на весь залишок дня. Буду радий, якщо ви щось мені напишете, і ось моє питання на сьогодні. Які способи мотивувати себе використовуєте ви? Залишайте коментарі під відео та підписуйтесь на наш канал. Дякую за перегляд і пам'ятайте, якщо хочете змінити своє майбутнє, дійте і дійте без зволікань.
Якщо ви хочете впевнено досягати всіх своїх цілей, приєднуйтесь до нашого клубу Брайана Трейсі, де ми зосереджуємося на досягненні цілей і на безперервному розвитку за спеціальними програмами Брайана Трейсі. Посилання в описі до відео та в закріпленому коментарі. Коментарі. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і поділитися з друзями. До зустрічі!